У мене сестра родить, везу в роддом.
Вже?
Да, вже родить.
Везіть. Може вас супроводити?
Можете, будь ласка, зараз на Буковинську.
Куди? На Буковинську по... З- Аварійку і за нами їдете.
На Буковинську?
Да. Добрий день, там жінка родить, уже треба.
Та, будь ласка, вона каже, що вже зараз родить машину.
Уже.
Дякую вам.
Та нема за що, що ви.
Щось так різко все почалося.
Пані, пані, хвилиночку, все, все, зачекайте, вже, вже йдуть. Давайте, давайте.
Давай, давай, бігом лягаєш, дихаєш, дихаєш.
Лягайте. Все, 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 все. Все, ми вже тут, ми вже в лікарні.
Дихаєш, дихаєш.
Обережно, обережно.
Дихайте ротиком, дихайте.
Все, ви вже там справитесь.
Да, все, дякую.